Внучка зі мною виросла з дитинства. Вона без мене, без діда, без баби нікуди.
Микола Ківшар знаходиться на кладовищі в селі Новий Бурлук Чугуївського району. Тут похована його онука Катя. 10-річну дівчинку війна застала на північній Салтівці, тому батьки 24 лютого її відправили до дідуся з бабусею в село Новий Бурлук. А вже ввечері туди ввійшли російські військові. Наступного дня Микола разом з онукою, аби не залишати її вдома одну, поїхав до магазину забрати дружину з роботи.
На другий день приїхали ми до магазину забирати жінку. Я приїхав, все нормально. Стали їхати, чуємо, вистріл пішов. Ну, снайпер. Катя каже: дедушка, меня что-то піднімає так усе. Каже: дедушка, у меня что-то здесь. Я піднімаю, в неї пуля на виліт. Росіяни стріляли, хто міг стріляти. Снайпер сидів на криші, снайпер стріляв.
Микола чимдуж натиснув на педаль газу, по дорозі наткнувся на росіян. Запитав лікаря. Російський медик зробив дівчинці укол і сказав, що у родини є 3 години, щоб діставити її до лікарні. Бабуся з дідусем знов сіли до машини і поїхали в бік Чугуєва.
Я повернув на Базалівку, і там колона йде, бой йде. Попав під колону російську, попав, під обстріл я попав. Я то Катю заховав, як заховав, я вже хотів, упав на неї, вже пізно. То жінку поранили, пуля в неї під серцем. Мене то голову, руку, ногу.
Після того, як вдруге за день росіяни відкрили вогонь по автівці з вогнепальної зброї, машина перестала заводитись, але поранений дідусь все ще намагався врятувати онуку. У цій ситуації він навіть не помітив, що одна із куль потрапила Каті в голову. Дівчинка вже була мертвою.
А я вийшов з Катєю, на плечах отак у неї, їде колона російська, виходить мужик такий бородатий, мене турнув, я впав з Катєю. А колона їде, я опять піднімаю Катю на плече, становлю серед дороги, киваю, возьміть, що вони, один зупиняється, п'ятий чи шостий чоловік на машині зупиняється. Відкриває двері, каже: батя, давай быстрее, залазь. Цей парень сидить, каже, груз 200. Це солдат російський, каже, груз 200. Ну я зрозумів, що таке груз 200, що вже внучка мертва вже.
Через кілька кілометрів родину висадили і далі Микола ніс Катю на руках. В найближчому селі людям надали першу медичну допомогу. Врешті 10-річну дівчинку поховали в садку на подвір'ї. А потім, коли росіяни вийшли з села, перехоронили на кладовище. Зараз тіло дівчинки знову дістають із землі. Правоохоронці проводять ексгумацію для подальших експертиз.
Вона отримала тілесні ушкодження, які несумісні з життям, це травми голови, вогнепальні. За даним фактом було відкрите кримінальне провадження Досудове розслідування проводиться слідчими СБУ спільно з Національною поліцією.
Нині правоохоронці розслідують загибель близько 1500 цивільних осіб у Харківській області. З них майже 80 дітей. Це дані загиблих з початку повномасштабної війни.
Поранення близько 2500 цивільних осіб, з них, на жаль, 193 дитини. Наймолодший загиблий – це 5-місячний малюк.
Однак ця цифра не остаточна. На території області продовжуються слідчі дії. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».